Вітаю вас в прямому ефірі на телеканалі UA:Чернігів, програма «Тема дня», в студії Ірина Мельник. З 21 березня до 20 квітня в Чернігівській області саджають ліси. Посадка дерев проходить в рамках всеукраїнської акції «Майбутнє лісу в твоїх руках». Участь у ній взяла і знімальна група телеканалу UA:Чернігів, і пропоную подивитися наш сюжет.
Олешнянське лісництво Добрянського держлісгоспу. Тут на ділянці у 2,6 гектара мають висадити сосну та березу. Лісівникам допомагають працівники інших підприємств та установ, а також учні, вихованці Добрянського шкільного лісництва та обласної станції юних натуралістів.
Це був такий самий ліс сосновий. От, рубка була проведена в минулому році, після того вивезена деревина, от, почищена ділянка, убрано всі порубочні остатки. І в цьому році ми садимо, засаджуємо, от, для того, щоб на місце тої вирубки починав рости ліс.
Висаджують дерева у рамках акції «Майбутнє лісу у твоїх руках», яка проводиться щороку. Її мета – навчити, перш за все, дітей та молодь уважно ставитися до природи, берегти ліс та дотримуватися правил поведінки у ньому. Семикласник Павло Каморний саджає дерева вперше. Каже, це легко і цікаво.
С самого начала человек с мечом, вот этим инструментом, должен пробить дыру, а потом садится дерево, саженец этот. Человек с мечом пробивает дырку рядом, раскачивает ее и переносит грунт на дерево. Грунт не должен быть опушенный, потому что воздух будет мешать росту.
Десятикласниці Анна та Марія відвідують станцію юних натуралістів ще з початкової школи. Уже неодноразово садили дерева, а лісівникам допомагають вперше.
Ми саджаємо саджанці, ялин, там, берези, різні саджанці. Насаджуємо ліс, щоб у майбутньому привести сюди своїх дітей та показати їм нашу роботу.
Вночі був дощ, тому це дуже просто і не треба туди підливати там воду чи якісь добрива. Тут уже все є. Головне, щоб знати саме методику того, як саджають, щоб дерева не загинуло.
Цього року в держлісгоспах області дерева висадять на площі у 2170 гектарів. Із них 100 гектарів – нові ліси.
Що таке нові ліси? Це не територія Державного лісового фонду, а це деградовані малопродуктивні землі, малоцінні землі, скажімо, піщані, які непридатні для сільськогосподарського виробництва. Також в цю кількість 2170 гектарів входить 330 гектарів, котрі на котрих буде проводитися природнє відновлення лісів.
Подія, про яку йшлося в сюжеті, спонукала нас поговорити про державні ліси, а саме про те, хто та як розпоряджається ними в Чернігівській області. І зараз я представляю вам учасників сьогоднішньої програми. Це Володимир Єленич, заступник начальника обласного управління лісового та мисливського господарства. Вітаю вас, пане Володимире, в нашій студії. Та Олександр Марахонько, начальник відділу лісового господарства обласного управління лісового та мисливського господарства. Вітаю вас, пане Олександре, в нашій студії. Ми працюємо в прямому ефірі. Якщо у вас є запитання, які стосуються розпорядження державними лісами, будь ласка, телефонуйте до нас в студію. Телефон студії 67 87 33, код Чернігова 046 2. Також ви можете дивитися програму «Тема дня» прямо зараз в соцмережах, на нашому YouTube-каналі та на нашій сторінці у Фейсбуці. І, панове, давайте спочатку поговоримо про акцію. Сюжет моєї колеги Оксани Ільчук ми бачили. Отже, ліс саджають у всій Чернігівській області.
Так, ліси саджають у всій Чернігівській області, і не тільки в Чернігівській області, а і по всій Україні. Ну, зупинимося на Чернігівській області.
В яких районах проходять подібні висадки, про яку ми бачили в сюжеті?
Подібні створення лісових культур, подібні вони проходять на території всіх державних лісогосподарських підприємств, які в складі Чернігівського обласного управління лісового мисливського господарства, ну і інших лісокористувачів.
Які саме дерева саджають?
Ну, основна наша лісоутворююча порода на території Східного Полісся є сосна звичайна. Тобто левова частина складає насадження сосни звичайної. Але також є підприємства, які знаходяться на території лісостепової зони, ну, наша область така, вона, що і частинку території лісостепової зони займає, там висаджується і лісові культура дуба звичайного.
Хто визначає, на яких саме ділянках висаджують дерева? У вас є план спеціальний? Розкажіть, будь ласка, як це відбувається?
Спочатку проходять лісозаготівельні роботи на площах, котрі відведені під суцільні рубки, це рубки головного користування. Після заготівлі деревини це вже у нас отримується після того лісокультурна площа, де проводиться підготовка ґрунту і проводяться лісовідтворювальні роботи та висаджується ліс.
2 роки дається, згідно до нормативно-правових актів, 2 роки надається лісогосподарським підприємствам для того, щоб відновити на площі, на котрій росли дерева, відбулася заготівля деревини, для того, щоб відновити там ліс.
Росли дерева до цього, да, і відбулася заготівля.
Тобто цільове призначення самої площі не змінюється, вона як була лісова площа, так вона і залишилася лісовою площею.
Під час оцієї акції весняної посадки дерев, яка площа в Чернігівській області буде засаджена новими деревами?
Ну, взагалі, підприємства, котрі входять до складу Чернігівського обласного управління лісового мисливського господарства, їх 12 цих підприємств, проведуть лісовідтворювальні роботи на площі 2170 гектарів. Із них 100 гектарів, на площі 100 гектарів будуть створені нові насадження.
І мене ще цікавить таке запитання. Ваші працівники потім перевіряють, прийнялися дерева чи ні, які посадили ось діти, як ми бачили в сюжеті.
Звичайно, звичайно, звичайно. В 10-денний термін, згідно до нормативних правових актів, які в нас є, в нас є інструкції, да, ні, дивіться, ні.
Тобто 10 днів треба саджанцю для того, щоб прийнятися, так?
В 10-денний термін після закінчення робіт по лісовідновленню проводиться перший етап оцінки якості
Ні? Як він? Розкажіть простою мовою, як це відбувається?
даних
Проходить ваш лісівник.
лісовитворних робіт. Да. На це є всі необхідні, це називається техприймання. Тобто проводиться техприймання і на...
Проходить лісівник і дивиться, да? Які прийнялися, які ні?
Да, проходять працівники, комісія лісівників проходить.
Не один, комісія ціла навіть.
Да, на кожній площі закладається пробна площа, і там проходить, да, і там ну, визначається, яким чином там створювалися лісові культури
Ваш колега може доповнити, да?
Да ні, ну, визначається якість посадки, ну, при технічному прийманні визначається ширина міжрядь, чи правильно підготовлена площа, і відстань в ряду, чи правильно витримана. От.
згідно до проєктів лісових культур.
Да, відповідно.
Тому що всі лісові культури у нас створюються згідно до проєктів, які попередньо складаються ще напередодні, проходять відповідні затвердження, затверджуються, і є в нас така лісокультурна рада, де в склад лісокультурної ради входять і науковці, і кожна ділянка розглядається детально і затверджується лісовий проєкт. А саме техприймання вже встановлюється, да, всі ці якості і відповідність до проєкту.
Пане Володимире, дерева висаджуються один раз на рік? Чи двічі?
Лісовідновлення проходить у нас або і весною, і восени.
І восени, ще й восени ви будете саджати.
Так.
Ясно. Далі ми поговоримо про державні ліси. Яку площу займають в Чернігівській області державні ліси? Взагалі, вірніше, спочатку давайте територія лісів всього, скільки в Чернігівській області їх?
Ну, територія лісового фонду Чернігівської області складає 739 тисяч гектар.
Із них
В розпорядженні лісового господарства скільки лісів?
417 тисяч це площа підвідомчих підприємств управління і, ну, Державного агентства лісових ресурсів. От.
Який відсоток це становить?
Ну, це 57% ми є основним лісокористувачем на території Чернігівської області.
Решта 43% хто користується?
Ну, наступні відсотки це другим іде по площі, це КП Чернігівоблагроліс. У них, ну да, Чернігівської обласної ради це 24%.
Комунальне підприємство Чернігівської обласної ради. Угу.
Далі підприємство Міноборони, це Чернігівський лісгосп.
Скільки відсотків у них приблизно?
От, 10 приблизно, да.
10. Угу.
І далі підприємства, підпорядковані районним радам, це є у Корюківському районі, Корюківка ліс підприємство, і у Коропському районі це Короп агролісгосп. От.
Зрозуміло. Панове, у мене до вас запитання. Зараз іде активний процес децентралізації, створюються об'єднані територіальні громади. Чи зверталися до вас представники або керівники об'єднаних територіальних громад для того, щоб взяти собі в користування ліси, які знаходяться на їх території?
Ну, даних звернень не надходило до управління лісового мисливського господарства.
Тобто до вас не зверталися?
Не надходило.
Ми і не є розпорядниками даних земель. І от якщо брати КП Чернігів Агроліс, це підприємство обласної ради, і обласна рада є і засновником цього підприємства, і розпорядником даних земель, от, якщо брати так.
Зрозуміло.
А на державні ліси,
Тобто, якщо є якісь питання такі, які стосуються лісів і об'єднаних територіальних громад, то це більше до комунального підприємства.
ну да, це, да.
А скільки держлісгоспів в області всього працює?
Ну, на території Чернігівської області 12 держлісгоспів, от це підпорядковано Чернігівському обласному управлінню. І також є одне державне підприємство Новгород-Сіверська лісова науково-дослідна станція, у них теж є ліс, але вона нам не підпорядкована, але відноситься теж до Державного агентства лісових ресурсів.
В наступній частині програми ми поговоримо про проблеми, з якими стикається лісове господарство. І, пане Володимире, наскільки незаконна вирубка дерев є проблемою для вашого господарства? Чи це більше до Олександра запитання?
Ну, воно,
Давайте ви, можливо, почнете, пан Олександр доповнить.
да, це є дуже значною проблемою незаконна вирубка лісів. У нас постійно задіяні працівники Державної лісової охорони в рейдовій роботі по виявленню даних лісопорушень. Дуже велику проблему завдають чорні лісоруби, котрі здійснюють, да, ми називаємо, да.
Ви їх так називаєте поміж собою, да? Чорні лісоруби?
Ну, вся Україна, певно, називає. Чорні лісоруби, ті, котрі Проводять незаконні рубки в дубових насадженнях, яких дуже, скажімо, дуже мало, невелика кількість серед лісового фонду Чернігівщини, де зрізають найкраще, вибирають найкраще. Ці всі операції вони такі проводять вночі. Важко, важко, важко з цим боротися, важко впіймати, а ще саме найважче доказати, довести, да, що саме дана людина вчинила таке лісопорушення, тому що вони проводять в два етапи.
Ну, а як держлісгоспи довести, що саме
Перший етап проводять з бензомоторним інструментом, якісь там лісоруби звалюють, і та продукція якусь частинку часу відлежується в лісі. Тобто сам факт, коли людина приклала бензопилку і працює бензопилою, сам факт не доведений. А далі друга бригада через деякий час, період часу заїжджає, да, і починають відвантажувати.
приїжджає? Ви сказали, що...
Вони забезпечені там і транспортом відповідним, пристосованим для проведення таких дій, і гідрокранами, і лебідками, і це все оперативно вони роблять.
А ви можете назвати площу, на якій вирубані? Їх переважно цікавить дуби?
Ну, да, ну і дуби, і сосни, да.
Я можу доповнити.
Ага, ну, пане Олександре, прошу.
Ну, от, стосовно незаконної вирубки, от якщо говорити про незаконну рубку цінних порід асортиментів дуба, от, дерев, то в минулому році сталося 19 випадків. От, загальною масою 162 метри кубічних.
А в яких районах? Можете географію розказати?
Ну, це не да, 62 метри кубічних.
62 метри кубічних, да?
От. Ну, це основні випадки у нас знаходяться це на території Ніжинського лісового господарства, Чернігівське лісове господарство.
Чернігівського обласного, да, це
От. Далі, от, якщо взяти, то під час, ну, в результаті рейдової роботи було вилучено в минулому році 6 автомобілів, із них 4 – це УАЗ бортовий, один мікроавтобус. У 4 випадках були разом з машинами виявлені підозрювані особи. От, але, да, звичайно, це все спільно з правоохоронними органами були виявлені, ну, там було все задокументовано, але на даний час поки немає результатів.
Ви зверталися до правоохоронних органів?
От, ну, слідство, мабуть, працює. От. А так,
Ці вилучені автомобілі, їх забрали правоохоронні органи, а деревина?
да. Значить, правоохоронні органи забрали автомобілі. У деяких випадках деревина знаходиться на цих же ж автомобілях, от, або там десь в райвідділі, або передана на зберігання нашим підприємствам.
А яка відповідальність передбачена за такі порушення згідно українського законодавства?
От. <clears throat> Відповідальність передбачена, це там є адміністративна, да.
адміністративна, кримінальна відповідальність може бути при вчиненні даних дій. Але Але наразі там
З вашого досвіду, чи є випадки, коли притягнули до адміністративної відповідальності і кримінальної?
до адміністративної відповідальності є таких багато випадків, але до кримінальної відповідальності це дуже поодинокі випадки, дуже рідкі випадки.
Ну, а як працівники лісового господарства можуть протистояти незаконним вирубкам?
Ну,
Що ви можете вдіяти, ну, які є у вас повноваження?
на підвідомчих підприємствах сформовані 23 патрульних групи, тобто забезпечені автомобілями, спецзасобами. Також по лісах ми виставляємо теж спецзасоби, там фотофіксації різні. Да. От якщо брати минулий рік, то в минулому році ми провели 2900 рейдів.
2900 рейдів. З них протягом скількох рейдів вам вдалося виявити браконьєрів?
Да. Ну, оці випадки, які, <clears throat> допустим, про які я сказав, 4 випадки, що це за допомогою рейдової бригади, тобто бригада приїхала, мабуть, побачила, що там ходила якась людина, потім там зробили засідку і тоді спільно з правоохоронними органами так, як воно, затримали цих підозрюваних осіб.
Ну і давайте ще раз, значить, до відповідальності тільки до адміністративної притягнуті, так? Кримінальної, до кримінальної нікого?
Ну, і ще до відповідальності не притягнуті, тому що ще триває слідство.
Триває слідство.
От, на даний час, да. От.
Зрозуміло.
А ще, да.
Окрім дубових порід, які породи цікавлять ще браконьєрів?
Ну, взагалі 51 випадок незаконних рубок у нас, якщо брати за 2018 рік, сталося. Загальною масою 748 метрів кубічних. Ну, от, порода сосна, да. От, наступне цікавить лісорубів, да.
Після дубу на другому місці, можемо так сказати, цікавить їх сосна, так?
Да. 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 Але це, ну, не так критично, як із дубовими чорними лісорубами, тому що це дуже цінна деревина і дуже великої шкоди наносить.
А чи проводяться відновлювальні роботи в лісовому господарстві, саме які стосуються висадження дубів? Є у вас план, як мають саджатися дуби, на яких ділянках?
Я на початку говорив, що деякі наші підприємства знаходяться на території лісостепової зони. Тобто частина Ніжинського лісгоспу, Прилуцький лісгосп, там саме умови, які відповідають, лісорослинні умови, які відповідають тому, щоб там створювалися дубові насадження. Тобто кожна порода має відповідні умови, росте в відповідних умовах. Саме там створюється.
Зрозуміло. Пане Володимире, ну давайте далі поговоримо про діяльність самого лісового господарства. Що є основним видом діяльності вашого господарства?
Ну, Скажімо так, що лісове господарство – це комплекс робіт, починаючи із вирощування, із посадки лісу і закінчуючи саме заготівлею деревини. Тобто на такому періоді, там, в віці 81-90 років, по нашій головній породі сосни звичайній, ми проводимо лісозаготівельні роботи. Це є таким, скажімо,
На якій площі цього року будуть проведені лісозаготівельні роботи?
ну, лісозаготівельні роботи на площі десь в метрах кубічних можу сказати, десь
Ну, приблизно, Олександре. А на площі? Ну, скажіть в метрах кубічних.
порядка 600 тисяч метрів кубічних ми отримуємо деревини від рубок, від проведення рубок головного користування.
І чи правильно я вас зрозуміла, що лісозаготівельні роботи проводяться в тій частині лісу, де сосни, яким по 80-90
Це десь
Да.
років?
Тобто кожна.
Да, виключно. Молодші не заготовляєте, ні?
Ні. Там проводяться рубки формування і оздоровлення лісів. Або називаються вони ще рубками догляду. Тобто це, да, прибираються хворі дерева.
Оздоровлення лісів – це що означає? Що ви хворі дерева прибираєте?
І головне користування, ну, десь на площі 1700, десь на таких площах проводиться головне користування.
1600, да, 1700.
Панове, вже закінчується час нашого ефіру. Я хотіла у вас запитати, на з'їзді лісівників, який відбувся 14 березня і він проходив на Волині, представники Державного лісового господарства з усіх регіонів України говорили про те, що вам потрібне окреме міністерство. Чи насправді на часі створення такого відомства актуальним є?
Да, дійсно, 14 березня в місті Луцьку проводився другий етап четвертого з'їзду лісівників України, на якому обговорювалися проблеми і перспективи галузі, серед яких очевидними є і проблеми про передачу лісів у приватні руки, про загрози від, скажімо, від псевдоекологів, про природні катаклізми, які відбуваються.
Пане Володимире, дуже коротко, тому що у нас мало часу. Там.
Да, і
Які проблеми в управлінні, в розпорядженні державними лісами зможуть вирішити міністерство?
ну, міністерство необхідне саме для формування лісової, національної лісової політики в галузі ведення лісового господарства. Тому що в нас не сформована дана політика. Ми зараз у нас є Державне агентство лісових ресурсів, яке підпорядковане МінАПК, Міністерство аграрної політики.
Зрозуміло.
Тому ми втратили законодавчу ініціативу, тому що для розвитку лісового господарства треба приймати, ну, да, відповідні закони, да, і лісову політику, да, і про ринок деревини, і це все повинно бути врегульовано, але коли подаються нормативні акти, то спочатку в АПК, потім ті ще перевіряють.
Відповідні закони, які допоможуть зберегти державні ліси, правильно? Добре, Олександре, дякую вам. Вже закінчується наш ефір.
Да.
Дякую вам, панове, за розмову. Сьогодні в темі дня ми говорили про державні ліси, а також про те, хто саме і як розпоряджується ними в Чернігівській області. Хочу запевнити вас, що це не останній ефір програми «Теми дня», який стосується державних лісів. Стежте, будь ласка, за нашими випусками. Ну і не перемикайте канал. Далі о 18:30 починаються дебати кандидатів в президенти. Ця програма називається «Зворотній відлік». І подивіться, будь ласка, це допоможе вам зробити правильний вибір 31 березня. Дякую вам за увагу. На все добре.